Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дивись найкраще. Дмитро Комаров покаже світ, де змішалися дивовижні люди,
Поїхали! Ого, оце велетень однією рукою підняв, дивіться!
дивовижні звірі
Я розумію, що зараз побачу щось особливе.
та дивовижні традиції.
Ми з вами побачили один з найунікальніших народів на планеті.
І це не дивокрай.
Фантастика, друзі, таке може бути тільки у Пакистані.
Це світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Дивись найкраще з понеділка по четвер о сімнадцятій. Дивись найкраще. Голос країни дає другий шанс, щоб допомогти виконавцям знайти своє справжнє я та показати свій талант всій Україні.
Україна почує наші пісні.
Варто повірити у себе, віднайти в собі справжню силу і сміливість боротися до кінця.
Не буде якоїсь сили, яка б могла нас перемогти.
Дивись найкраще щонеділі о двадцять першій.
Хто ти? Твоє нічне страхіття.
У неділю ти побачиш, що буває з тими, хто недооцінює Джона Рембо.
Ви хочете війни, в якій ви не зможете перемогти?
На два плюс два вороги зроблять це чотири рази.
Ви ніяк не хочете усвідомити, ця людина експерт з ведення партизанської війни. Він найкраще з усіх володіє зброєю, ножами та просто голими руками.
До та після футболу.
Влаштую вам таку війну, що вам і не снилося.
На два плюс два. Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ. Ворскла на два плюс два.
Діяти на полі яскраво, вражати суперників. Це чемпіонський стиль. Будь чемпіоном, будь всередині гри «Динамо». Фавбет.
Прем'єра у понеділок.
Спробуємо з'ясувати, як ті, хто називає себе борцями із нацизмом, самі стали нацистами.
Від зброї масового зомбування
Там прославляється російська армія, а це ідолопоклонство.
до викрадення чужої історії. Як Четвертий рейх користується здобутками третього у загубленому світі на два плюс два.